В XVII столітті міжнародна політика Європи ґрунтувалася на хиткому балансі сил. Жодна з великих держав, ані Франція, ані Іспанія, ані Австрія чи Англія, не мали достатньої переваги, аби одноосібно диктувати умови всьому континенту. Це продовжувало постійне суперництво, в якому війни були справою не народів, а правителів, що прагнули впливу і панування. Тридцятилітня війна, яка тривала з 1618 по 1648 рік, стала першим масштабним конфліктом загальноєвропейського рівня. У неї було втягнуто більшість провідних країн тогочасної Європи. Формальною причиною став релігійний конфлікт між протестантами та католиками. Але за цим стояли значно глибші протиріччя – боротьба за владу в Священній Римській імперії та геополітичне домінування в Європі. Ситуація загострилася ще наприкінці XVI століття, коли імператор Рудольф II Габсбург почав проводити активні переслідування протестантів. І формальним приводом до війни стала Празька дефенестрація 1618 року, коли обурені протестанти викинули з вікна Празького граду двох імператорських чиновників. Це поклало початок богемському етапу війни. У 1620 році армія імператора завдала поразки протестантам у битві на Білій горі. Чехія остаточно втратила автономію, а протестантство там було знищене. Наступний етап данський тривав з 1625 по 1629 рік. Король Данії Крістіан IV, бажаючи зміцнити свій вплив у північній Німеччині, виступав на боці протестантів. Однак його війська зазнали нищівної поразки від армії генерала Валенштайна, який став головним військовим стратегом імператора. У 1635 році ситуація ще більше ускладнилася. До війни офіційно вступила Франція. Попри те, що вона залишалася католицькою державою, її керівництво на чолі з кардиналом Рішельє вважало загрозливим посилення впливу Габсбургів. Саме на цьому фінальному французькому етапі війни відбулася одна з найважливіших подій – битва під Рокруа 1643 року, в якій французьке військо розбило елітні іспанські терції. Це ознаменувало початок занепаду Іспанії як військової потуги.
У ході 30-літньої війни стало очевидним: конфлікти нового часу дедалі менше нагадують лицарські битви з минулого. На полі бою з'являються найманці, які воюють не за віру чи короля, а за плату. Армії грабують села, нищать урожаї, чинять насилля над цивільним населенням. Війна втрачає моральне виправдання і перетворюється на механізм виживання для тих, хто в ній бере участь. Цивільні платили найвищу ціну, а землі, які ставали ареною бойових дій, оберталися на пустку. Це була не просто війна, це була катастрофа, яка змінила саму суть європейської політики, армії і суспільства.